Що ж можна купити у секонді на другий день привозу? Купила я три плаття по 350 гривень за всі три. Два із них новісінькі, третє майже теж нове. Значить, хвалюся. Ось перше. Фірма Love Sunshine. Розмір десятка. Зразу хочу вам сказати, що воно на мене мале. В мене 12 розмір, а буває, що і 14. Ось дивіться, це рубашечний стиль, такий з комірцем. Тут гудзики, внизу гудзики. Ось дивіться, якщо б воно на мене було якраз, воно б таке стильне було, дивіться. Я вам зараз відійду в такому в турецькому стилі, турецький такий орнамент, такі огірочки називаються. Так. Ось дивіться. Але треба мені худнути однозначно. Ще я вам хочу показати один лайфхак. Воно ще, до речі, з пояском. Хочу показати вам один лайфхак. Бачите? Бірочка зашита з обох боків. А тут така кишенька. Ось сюди я вставляю поясок. Коли ставите на зберігання, там на сезон вже закінчився, ставите на зберігання. І ось цей поясочок вам ніколи не загубиться. У цій кишеньці так ставимо на вішалку. І все. Поясок ніколи не будете шукати. Ось так. Підписуйтесь, ще таких лайфхаків я вам багато підскажу. Ось так. Це один. Це теж, це новісіньке плаття. Бачите, тут ще така штучечка від бірочки лишилося. Я не думаю, що жіночка носила це плаття, щоб воно її гризло. Я знаю жінок, <laughs> ніколи, жінки, я знаю, що жінка ніколи не буде з такою штучкою ходити. Та ви що? Так що це новісіньке платтячко. Дивіться, яке воно. Воно ще з таким люрексом, з такими блисками, такі полосочки, якщо вам видно, дуже гарний матеріал, такий падаючий. Значить, чого я його купила, ви спитаєте? Продам. Так що, якщо хочете, <laughs> по Україні можу з доставкою продати. Якщо хочете. <laughs> А якщо ні, я схудну сама буду носити. Друге платтячко. Це вже більше таке платтячко для сезону прохолодного, на прохолодне літочко, таке до 20 градусів, так від 15 до 20. Дивіться, регланчик, довгий рукавчик. Ось такий. Ось такий. Дивіться до кінця відео, я в кінці відео два одіну, подивитися, як воно на мені дивиться. Так, це фірма, до речі, це фірма Mark Spencer. О, це моя найулюбленіша фірма, тому що всі речі, як на мене, шиті. Я не знаю чого, мій зріст 160 кілограмів не буду озвучувати, <laughs> досить трошки більше, ніж треба. Так, і розмір 12. Це мій розмір. Воно як на мене шите, я не знаю. Всі речі від цієї фірми на мене дуже гарне. Ну і вишенька на торті. Взагалі нове платічко. Шовк натуральний. Таке приємне до тіла, дивіться, з бірочкою. Я не знаю, що це за фірма. Я таку не зустрічала ще фірму, але дивіться, новісінька. Дивіться, яка етикеточка. Бачите? Фірма. Ось. Може, хтось знає, що це за фірма? Ellen Wire. Боже, з англійською як в мене погано. Треба срочно вчити. Дивіться, бачите? Фірма. Розмір 40. Може, це в євро, може, це не в євро. Але такий маєчний, тут відкриті плечики, чорний поясок. Боже, воно таке приємне, я коли його міряла, воно таке приємне до тіла. Я вам не можу передати. Все, зараз я вам поміряю, ви зараз і ви скажете, як воно мені. Дуже, дуже удачний улов. Ну, це я теж думала продати, якщо, може, хтось захоче. Можу і продати. Дуже гарно. А може, і сама носити. Ось і платіжко. Оце що з бірочкою я купила. Дивіться. Оце просто казка. Це казка, а не платічко. Ну як? Просто бомбезне. Воно таке ніжне до тіла. Просто казково. Може, дуже гарне. Ось, ну і це платічко. Це просто казка. Ну, а приємне теж таке до тіла. Я думаю, що якась віскоза, тому що теж прохолодно в ньому. На прохолодну погоду. Бачите, тут на резиночки рукавчик вільний, регланчик, круглий виріз. Тут от резиночка, яка взагалі мене не тисне. Ну просто на мене шити. Я кажу, ця фірма Mark Spencer, це просто ідеально. От на такі параметри 1,60 м. Вагу не буде казати. Ну, до 70. До 70. <laughs> Так що? І тут навіть є кишеньки. Я навіть і не думала, що тут є кишеньки. Я так, опа, а тут є кишені. Казка, це просто. І на осінь підійде, і на прохолодне літочко. Ось такий в мене улов сьогодні. Я задоволена на всі 100.